Люди, вітаю, новий день. Гарно виспався. І зараз я тут на місці ночував, де на тих теплицях. І тут мене будуть розвантажуватися. Зараз вам трошки приколюх понарозповідаю. Ось тільки заїду в ту вузеньку вороту. Получається, в мене звідси був переїзд на двісті миль для, до нашого постійного замовника. Це гарне місце, легкий вантаж. Гарно платять. Я мав зараз звідси туди перескочити, забрати вантаж і на Едмонтон. Але зранку отримав інформацію, що вантаж не готовий і буде готовий тільки завтра. І отже, я буду сьогодні їхати двісті миль, і там буду на тракстопі м- день проводити, ніч проводити, і завтра буду завантажуватися. За це все, за цю затримку мені заплатять сто п'ятдесят американських долярів. Це десь там близько двохсот канадських. Тому нема біди, за двісті баків можна і постояти, полежати, відпочити, в душик сходити. Розвантаження завершено, процес. А, на що я прив'язуюсь? Зараз знову завдання з зірочкою розвернутися. Розвернутися ось там на тому закоулочку такому. Я тут вже був один раз, але я розвертався не тут, а там, де розвантажувався.
І там було легше. Але зараз вони там понаставляли палет, тому доведеться зараз тут розвертатися. Зараз побачимо, як то все буде. Може, я взагалі камеру на дворі залишу, так? Ну так, мабуть, я вийду, камеру ось поставлю отут на камінець. Бачите, все в прямому тому будете бачити. Тут ще у нас вони щось навезли таке, знаєте, що мішає мені розвернутися. Ви, до речі, якщо би я вас забув, то кричіть, щоб я не поїхав без камери зараз. Так. Треба то все зараз собі в голові уявити, як то воно має бути. Ну все, поїхали. Ой, стоп, стоп, стоп. Тож ви тут. Чекайте, люди, ви що? Ви чого не кричали, щоб я вас забрав? Де ви, дорогенькі, шановні? Я про вас не забув. Я вас вже прикріпив до вікна, щоб було все добре видно. Цей будиночок – це офіс їхній. А зараз мені потрібно наліво повернути, бо там легший виїзд і мені ближче. І я вже так думаю, як би так, щоб не завалитися в ту яму. Так. Я собі включу на всякий випадок третю передачу, що якщо би Якщо би десь причіп пішов до ями, щоб я не став, а просто сходу протягнув. Там яма не глибока. Ні, ні, нормально все пройшов. Краєчком тільки чуть-чуть причіп нахилився, але все добре. Тут житловий район, хатки простенькі, маленькі. Ай, не всі. О, справа така гарна. Як добре людям без зими жити, що зима чисто формальна. Бачите, чого я сюди не заїжджав завантажений, бо тут міст, оцей, що я переїжджаю, там двадцять шість тонн обмеження на цьому мості. І якщо я завантажений буду їхати, то це забагато двадцять шість тонн, а порожнім нормально. І перед тим, як сюди їхати, я пам'ятав, що тут щось не то. Я зайшов в Google карти, подивився, пройшовся так, як по, по тих дорогах, подивився, яке саме обмеження по вазі на цьому мостику. І було прийнято єдине вірне рішення заїжджати з іншого боку. Бо якби я сюди завантажений приїхав на двадцять шість тонн, а в мене насправді там під сорок тонн, там трошки наші тони і американські не сходяться, але все рівно, то могла би бути проблем. А назад, на виїзд, все нормально. Ось так. Чому важливо місця, які не сильно знайомі, перевіряти перед тим, як їхати. Не їхати на, по навігатору, бо навігатор якраз мене на цей міст вів. Якщо б я через цей місточок двадцять шість тонн поїхав і мене тут впіймали поліцаї, вони би раділи, як малі діти. А якби той місточок ще би десь тріснув переді мною, то все.
In a half mile, turn left on South Olive Avenue.
Там би ще й компанія, з якою я працюю, там би не нараділася. Це дуже важливо. За таке, з таким жарти дуже погані.
Я не кажу, що я там супер святий, бо деколи бували в мене ситуації, що під'їжджаю до такого мостика і в мене немає варіантів, просто немає, що назад не поїдеш, розвернутись нема де, взагалі просто вузька дорога, закриваєш очі, міцно тримаєшся за кермо
Nine hundred feet, turn left on South Olive Avenue.
і валиш через той мостик, сподіваючись, що ніхто цього не побачить. Тож, тож, дорогенькі водії, плануйте свої під'їзди заздалегідь. Не сподівайтесь, що вас навігатор, що ваш навігатор знає, що робити. Ззаді гарно написано на футболці: свист, коли ти працюєш, свист турбіни. В тему. Зараз трошечки проїдемося, подивитися, кому цікаво, як передачі перемикаються. Тут не видно, але я сцеплення отут ногою, бачите, вижимаю, щоб рушити. На капотних зеркал нема, тому мені незручно трошки виїжджати. Все, далі без сцеплення. Ногу забираю.
Я там камеру вмонтував так. Відкрив столик, відкрив шафу, столик, взяв сміттєвий бачок. Ні, тарілки ті всі, сміттєвий бачок. І поставив на бачок, приклеїв камеру. І це ось такі комбінації роблю. Через рестерію їду помаленьку, не ганяю так, як є спеціалісти, які по рестерії женуть, як скажені. Заїжджаю на вагову станцію. Вклонитися треба.
Turn right in zero point two miles.
Ось так швиденько пройшла дорога. З круїз-контролю знімаю нажиманням на педаль сцеплення. Переходжу в ручне керування.
In a quarter mile, take right on two sixty-six I forty-four L and then turn right in zero point two miles.
Тут має бути truck stop. Активую гірський гальма отим, що нажимаю на педальку гальма, і воно в мене тут на авто налаштоване.
In zero point two miles, turn right on I forty-four B L and then make a U-turn if possible in nine hundred twenty feet.
Так, дійсно є truck stop. Хотів ще на одну тему поговорити, поки заїжджаю. Я не заблоковую людей в Ютубі, якщо там немає матюків в коментарях, все таке, все класно. Навіть якщо мені щось там не до вподоби. Зараз. Потік транспорту йде.
In eight hundred feet, make a U-turn if possible and then approach your destination on the right side in one hundred fifty feet.
Отже, отже. Отже, не заблоковую нікого, якщо немає матюків, якщо немає ніяких збочинств, то всього за відколи канал я заблокував буквально декілька людей. Один якийсь, ну, останні два, скажімо, за півроку заблокував. Один якийсь збочинець просто був, а декілька днів назад,
In three hundred feet, make a U-turn if possible and then approach your destination on the right side in one hundred fifty feet.
зараз, заблокував декілька днів назад ще одного. О, все, не встиг. Заблокував декілька днів назад ще одного, одну людину, яка сильно хотіла розібратися, що це ми за такі зрадники України, бо це він подивився, що я в гості ходив, що ми з Галею ходили в гості до Стаса, і йому стало дуже цікаво, що ж це за зрадники. Ось з такими людьми, що недавно приїхав до Канади, в нього все зрозуміло, що ну однозначно зрадники. Неважливо, звідки вони приїхали, там з Європи, коли вони в Європу виїхали, ще сто років назад, чи скільки, все, приїхав до Канади зрадники. Е, А то, то в нього зрозуміло. А ж тепер в нього питання виникло, що ж це ми за зрадники такі, за люди, які емігрували в Канаду давно вже, так? Ну, відносно давно, так? Ми вже майже десять років в Канаді. І, і він не може зрозуміти. І почав куперсатися там, ну, в душі, лізти, де не треба, ну, в якесь приватне щось. Я його заблокував. Просто, як я йому написав, що я тобі полегшу це завдання, я тебе заблокую просто. Я не люблю блокувати, коли там немає матюків, коли все... Він нормально писав, без, без вульгарностей, просто, просто людина не, розум, не, не розуміє, ну, не розібралася в тому всьому. І не потрібно розбиратися.
In zero point two miles, turn right on West Junction Street.
Це просто життя, то чуже життя. Не треба нікому лізти туди, де не треба. От що показується, то показується, то ну і добре, значить цього достатньо має бути. А то, хто там, що там, скільки іммігранти роблять фінансових якихось пожертвувань для допомоги Україні.
In seven miles, turn right on West Junction Street.
Це ж теж важливо. Я не кажу, що це вже все достатньо. Зробив пожертвування і все достатньо. Ні, але хто що може. Є люди, які можуть там мільйон доларів пожертвувати, а є... Мабуть, треба заїхати. Тут такий тракстоп. Дуже-дуже, що місця на ньому нема. І щоб знайти місце, то треба добре-добре покрутитися. Зараз я буду крутитися, щоб щось менш більш знайти. Їду в кінець, певно, подивлюсь, що там. О, супер, що ти? Їдемо в кінець. Є місце під бордюром, під боком, так як я люблю. Це... Що, будеш виїжджав, чи що? А, та, певно, місце платне.
Так, що робити? Їхати на безплатне чи ставати на платному? Там безплатні місця досить такі вузькі, і там хтось може в'їхати, якщо. Ось тут є безплатне, і менш більш воно, я думаю, буде добрим для мене. То, що трак заведений, класик стоїть. Ось так назад треба їхати. Дверка відкрита. Дверка відкрита, все, все до уваги, зеркала, інтуїція. І заїхали майже з першого разу. Зараз тільки один раз під... поправлюся і все. Отже, я тому чоловікові спочатку почав щось відписувати на його коменти. Ну, все культурно, він пише культурно, просто ото щось таке непотрібне. Я його спитав, чи він вирішив покоперсатися в чужій душі, чи то йому сильно потрібно.
Зараз, зараз перемкнуся на те, що я вже приїхав. Так, я з вами. Тож суть така оцього мого довгої, до моєї довгої розповіді. Давайте не розводити оцю полеміку, бо це вже не, не діалог, ніяка не бесіда, це вже така полеміка якась починається. Оце на, на, на межі десь якоїсь неприязні і напівворожнечі від одної зі сторін. Для чого то робити? Ми адекватні люди, все. Ну ми іммігранти, ну що, ну таке наше було рішення, що ми іммігранти і не ми одні такі. Чому не цікаво цій людині, цікаво, цікаво чи не цікаво цій людині, а що ті іммігранти, які були там сто років назад, чи п'ятдесят років назад приїхали до Канади? Тож добра четверта частина чи п'ята частина в Канаді — це люди, <laughs> якісь українці в якомусь там коліні третьому, четвертому. Від початку, відколи Canada, відтоді люди почали їхати ще за козачих часів. Я вже так, як то кажуть, може перебільшую, але щоби, щоби то було розуміння, що Canada – країна іммігрантів. Українці – це такі, це такі іммігранти. Українці їздять по світі все життя. Не хочу прирівнювати там з якимись народами, які кочують все життя, але українці частково шукають кращої долі по світі завжди, сотнями років. Проте ніколи не забувають рідну неньку Україну. Будьте адекватними, будьте притомними. Дякую за увагу.